Усім привіт! Таке свіже повітря на вулиці, що я прям не млію.
Я тобі тебе чекала.
Ти мене тут чекав?
Я думаю, я тут машина і тут нема.
Ні, не було. У мене щось ключ не відкривався, я не могла на територію нашу заїхати.
Їхала машина. Мама!
О, вмістилася. Давай, зачекайся, ми їдемо на УЗД. І після того там є магазин дитячий з колясками.
І лялю дивитися.
Лялю, сестричку дивитися. І там є магазин дитячий з колясками. І потім зайдемо, подивимось на коляски. Забігли в Ашан подивитися на книги. У нас ще є час. Златуся всі книжки перечитала. Там від, знаєте, ті діснеївські взагалі. Хочу подивитись. Дивлюсь на Гаррі Поттер. Але думаю, що, можливо, ще або менші є, чи нема. Багато що є читати. Хіба що не знаю, скільки пару днів.
Орден Фенікса, а келих вогню 1450.
Келих. А то великий чи що?
А то так.
Ні, во. І во. Вони по 300 з чимось. О, по 500, до 500, здається. Це, може, чи й грубші.
Угу.
Оця, дивіться, яка класна. Друзі, дивіться, яка цікава якась книжка така. Розгадай загадки для юних дослідників. О, Пепі Довга Панчоха. Я її читала.
То що?
Пепі Довга Панчоха читав? А, <laughs> точно.
Коротше, люблю дивитися на всякі такі книжки. Нічого собі, яка книга Довбуш. Арсен знайшов щенячий патруль.
Ти можеш це купити, в тебе такі гроші є.
Я пан.
Тато, тато, тебе такі гроші є не купити людина павук?
Не знаю. А.
Слухайте, в мене така печія сильна, що мені аж вухо віддає, аж вухо дьоргає. Купила цукерки, вони трохи є якби м'яті. Маю надію, що зараз пройде. Маю надію, що зараз пройде, бо тому що я як дракон <laughs> якийсь. Таке враження, що я зараз просто вогнем буду той дихати. Дощ падає, я така розпатлана. Багато не знімала, бо тому що консультант кожного разу до нас ходила, питалася, що нам подобається і так далі, знаєте, що нам показати. Та й не думаю, не буду вже тим телефоном крутити, так показала, але магазин реально дуже великий, і там є великий вибір колясок, і там всякі комплекти в ліжечка, і самі ліжечка, і пеленки, ну, багато чого. Там, можна сказати, там все є. І в нормальних цінах. І тут недалеко від Ашану, той, що на Чорновола. Арсенко чекає своєї картоплі фрі.
Привіт!
Андрій пішов купити сік. І знаєте, що я наверху там побачила? Десь там, отам, що там є Юск. Мені цікаво, що там є. Що продають. Маю на увазі з нового. Ми вже вдома. Я дивлюсь на Арчі, який отако завжди випрошує, і Андрій дає, а я завжди з Андрієм сварився на рахунок, бо тому що йому навіть не можна просто навіть такої кришечки, бо для нього такий маленький кусочок навіть хліба, то як для нас повноцінно поїсти.
Сидіти. Ну то та, але ти би не дала? Отако диви, як він.
Ні. А ми потім будемо йому шлунок лікувати, а він буде мучитись. Златуся картоплю їсть, <laughs> ми її привезли.
Він ти диви, мені трясе.
Та він завжди ним трясе. Треба йому купити кісточки. Ми якраз будемо другий раз їхати робити від сказу щеплення. О.
Я його так тримала, я їсти не буду.
Та не їж, не бери ту, хватить того соусу, Злат.
Та ні, він дуже смачний.
Да я знаю.
Ні?
Оцей соус, та. То є польський. Дуже смачний з чесником.
Йоперний театр.
<laughs> Чесниковий. Я сама трохи той. А я доїдаю борщ.
Він дуже смачний.
Угу. Буду тушити картоплю з м'ясом. Обсмажила цибулю з морквою.
Картоплю не буду.
І зараз сюди м'ясо додам. Біля дверей візьми. Там ззаді дверей є зарядне. Добре? Так, біля дверей. Люблю це філе індиче. Воно не таке сухе, як куряче, воно таке більш якби жирніше і смачніше. Ні, в кімнаті. От таку приправу додала. Зараз щавель буду варити. Так, все, хватить. І тут рибка вже є. І там замаринувала всяке таке. Зараз закриваю фольгою. Ще під низ воду додаю, щоб мені там нічого не горіло. І той. Тут всякі приправи, додавала олію, лимон, сіль, перець, всяке таке. І в духовку. Додаємо пасту. Погано трохи видно, бо тому що я телефон заряджаю. Ліхтарик не може включитись. Ще не до певного рівня зарядився. І зараз ще сюди трохи сметани добавлю. Так. Тепер картопля і вода. Так, тепер накриваємо кришкою і нехай тушиться. Ще трохи і щавель буде вже готовий, тільки потрібно буде додати м'ясо. І той, в мене баночка таке теляче. І сметана. І картопля тушена теж вже готова. Арсенко пішов до логопеда. Я думаю, поки я буду чекати. Мене питалися, чи то, що я заморожувала все, як воно вариться, чи не набрало води. Тому що я казала, що в мене не є суха заморозка. І так, я вже була, робила сирники, готувала і рогалики. Сирники взагалі, я не знаю, після морозки вони якісь такі смачні получилися. Чи що, чи то в мене просто так смак <laughs> помінявся. Ну, дуже були сирники смачні, але я їх робила в духовці, я їх не смажила. Я зараз останні роки взагалі не смажу сирники, навіть не пам'ятаю, коли останній раз смажила. Рогалики, та рогалики теж получилися файні. Ну, А от вареники. Я там чуть перед тими варениками, чесне слово, не плакала, бо тому що в мене десь 4 чи 5 вареників, не, десь 4 вареника розварилися. Вони просто тісто потріскало і все. І просто розварилося. Мені мама радила зробити ті вареники на пару. У мене є мультиварка, залити воду, поставити, обмазати сітку ту, як вона називається, олією, і поставити вареники, і зробити їх на пару. Можливо, вони так не будуть розлітатися, я не знаю. Я обов'язково це зроблю, і тут внизу напишу, чи вийшло чи ні. На рахунок пелюшок теж не знаю, тому що я їх ще не готувала. Що в мене там ще залишилися пелюшки і пельмені. Не знаю, мені страшно. Як ті в мене вареники були розлізлися, я стояла, я чуть не плакала, реально. Бо тому що я це дуже довго готувала. Я це готувала 2 дні. Мені було тяжко. То, знаєте, то <laughs> я вагітна, мене то спина тягне, то ще щось, то ще щось. Я це готувала 2 дня. І я думаю, капець, так, от перше, <laughs> напевно, перший раз мені настільки себе було шкода, от той труд мій. І я думаю, все, поки морозильні камери не буде в мене сухої, більше готувати то не буду. Але кажу, перше, ніж так говорити, я хочу попробувати зробити це на мультиварці. Отак то. Тож купляйте холодильники з сухою заморозкою. По-перше, тільки через то, бо тому що воно багато води набирає, мені на тих овочах і ягодах дуже набирає. А по-друге, що я хотіла сказати? Нічого не заморожиш. Коротше. А по-третє, то взагалі кожного року потрібно розморожувати ту морозильну камеру, тому що вона накривається вся льодом. Там, мені здається, зараз немає такої заморозки. Зараз всі холодильники йдуть зі сухою заморозкою. Отак. Чекаю Арсенко. Подобається?
Так.
Арсенко був як в логопеда, там була мозаїка. Дай вам покажу. Отака і дощечка. То Арсенові сподобалося. Каже, мама, купи, будь ласка. Ми пішли в магазин малятку, то що у нас в Винниках є. І купили таку мозаїку. Будуть складати зі Златусею двоє.
О, може мені щось скласти?
От там є коробка, переверни, подивися. І там є той, як воно називається? О, динозаврик є, качка є.
Арсенко хоче.
Ось така. Дуже класно.
Я хочу зробити правила розмір.
У нас колись була мозаїка, але вона вся погубилася. І дивіться, є кульочок, і зразу складаємо в цей кульочок, добре? Або складаємо ось сюди під низ. Дивись, ось сюди. Отут є. Так можна, отут, во, бачиш, дивись, знизу береш отак во.
І сюди можна висипати і поставити їх. Але не висипай, хай буде ліпше на тому.
Ні, я хочу тут, але вона була.
То. Хай тут буде. Ой.
Ні, кульочку я не хочу.
Бо він там робив, каже, я вставляв ті і робив прапор України.
Може, я зроблю. Злата.
Кажу, я хочу ще робити.
Я хочу. Я хочу перший.
Так, двоє, тільки не бийтеся, я вас прошу.
Дай, ми двоє будемо робити.
Двоє.
Я буду робити.
Добре? Злата з однієї сторони, ти з другої сторони.
Добре.
І нікому не буде обідно.
Значить, ти отут роби.
Добре?
Я, знаєш, як ми зараз зробимо?
Ні,
Ні, синій, Злата, синій ні.
<laughs> Ну, так завжди.
Я хочу зробити прапор біля калини.
Ну, тоді бери і роби прапор України.
Ну, Злата, що ти робиш? Я хочу зробити, щоб
А, перегородку Злата робить посередині.
знати.
Він завжди мене підколює. Каже, зараз буде всім привіт, ми купили чай, круасани і валимо додому. <laughs> Ну, так і є. А як чесно, ми вийшли, думали піти погуляти, але, коротше, Андрій хворий, ми пішли в поліклініку, у нього температура, нежить, він перевірився. Зробили тест на ковід, ковіду нема, слава Богу, але має температуру. Діти в мами.
Я не маю такого робити.
Ти ж мав зранку 38 і вчора 37,5.
Так, але нині вона мірена я не маю.
Бо тому що ти нурофеном збив перед тим, як ми йшли.
Ага. Окей.
Коротше, бачите, у нього мозок трохи погано працює, коли він хворий. Я каже, від чого нурофен?
Сказати, як я до тебе питання тобі задав, пройшло 15 хвилин, ти аж тоді зрозумів, що я тобі питання задав.
А? Ну, то я вагітна, мені дозволено, що в мене мозок не працює.
Я чоловік вагітний.
<laughs> Каже, я чоловік вагітний. Реально, в мене з тою вагітністю трохи взагалі, навіть не трохи дуже добре, тому що в мене взагалі мозок трохи не так працює, як має працювати. І Андрій каже, що я ходжу як пінгвін. Знаєте, як я в тіктоці говорю, я австралійський пінгвін. А я кажу, а український пінгвін.
О, пінгвін.
Наліво. Ну,
Австралійський пінгвін.
перше була колобок, тепер пінгвін.
Мені треба буде просто колись, коли ми будемо йти, я візьму телефон і просто зазнімлю. І щоб всі просто зрозуміли, що я тобі кажу, що це є австралійський пінгвін.
Український. Фу, все. А ще йти, йти я вже не можу.
Йдемо того окремо маршрут зайдемо.
Нащо?
Куди?
Зварила спагетті, до спагетті в четвертинки. Ми їх розрізали наполовину і замаринували, і я їх запекла. А на тому я буду вже закінчувати, але продовжувати моє відео буде <laughs> моя сестра. Бо тому що діти поїхали на Левандівку, та й вона з ними пішла в розважальний центр і там трохи познімала відео.
Поки ми зі Златою ходили ще по магазинах, Златі вже принесли суші, вона попросила, хотіла їх, піцу і ще чекаємо далі.
Це картон? Це дерево?
Ні, це таке скляне. І почекаємо ще наступне, поки нам принесуть. Ми там ще замовили сет один, не суші, а там крилиця і ще щось.
Так піца смачно пахне.
І Арсенковий бургер з картоплею фрі. Але піца файно виглядає. Арсенкові ще принесли бургер з картоплею фрі. Злата просить нього вкусити гамбургер, а він говорить, на що ти собі суші замовляла. <laughs> Треба було гамбургер замовити.
Я теж дуже хочу.
Нам ще принесли таку тарілку. Злата вже на поготові. <laughs> Вдягає рукавиці. Арсен далі їсть. А Віталік бідний сидить, чекає, коли я знімлю відео.
Я в тебе одну рукавичку вкраду.
Добре, бери рукавичку. Що то таке, хоч скажи, Злата, я навіть...
Курячі.
Нагин? <laughs> Злата зламала.
А, вони курячі.
Це я понял.
Ми тут з Віталіка сміємося.
Він одну цукерку дав, тільки другу віддав.
Бо тому що Арсенко розказує.
Що цицьки другу?
Арсенко щось там розказує, а Віталік його не те, що не розуміє, його навіть не чує.
Я зараз буду падати.
Розкажи ще раз. Арсен, розкажи, що ти казав?
Тютик, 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 хвіст, він цукерки гарно їсть.
Та тебе не чути.
Тютик, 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 хвіст, він цукерки гарно їсть.
Цуцик, цуцик, кусий хвіст від цукерки гарно.
Як? Тютик, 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 хвіст, він цукерки гарно їсть.
Там чого ти ржеш, він так і сказав.
Як на задні лапки стане, високо він не стане.
Цуцик, цуцик, кусий хвіст. Ну,
Одну цукерку здав, другу тютю, другу тютику віддав.
Я думаю, та не кричи. Та не настільки.
одну четверту
Мене...
Другу тютику.
я доїм, другу сам.
Віталік, Віталік, іди. Все, тобі до лора треба вуха прочистити.
Угу. Що ти хочеш було?
Злата ледве сидить тут бідно.
У мене він каже, що одну цукерку він з'їсть, другу цуцику віддасть.
Каже, це хуйня.
Арсенко чистить зубки. Ми йому купили щіточку, та? Вдома забув. Щенячий патруль, та?
Угу.
Ось така паста ще.
Bubblegum.
Все. Злата вже почистила, тепер Арсенко. І вже будемо йти спатки? Ні? Там ще вийшли свати, польська версія, і ми хочемо її подивитися.
Угу.
Бо наші свати ми вже не дивимося, а дуже любили цей фільм. А тут ще й так класно попали, можна подивитися.
Я так на себе так роблю.